Добрий ранок, малята! До нас знов завітали наші знайомі веселі фігурки. Вони прийшли до нас, малята, щоб згадати геометричні фігури, які ми з вами вже знаємо. А ми знаємо, які фігури? Це круг, трикутник, квадрат. А зараз, малята, ми пограємо в гру «Впізнай геометричну фігуру». Починаємо. Яка геометрична фігура? Вірно, квадрат. Вірно, це круг. Трикутник. Молодці, малята! А зараз пропоную скласти з геометричних фігур чудовий кораблик. Творчих успіхів, малята! До побачення!